What's up, you guys? І з вами той самий Сергій Остапчук, так званий Sergoss. Записую відео не в звичній обстановці, тому що прев'ю не записав за дня, як зазвичай, зазвичай роблю. Не хотів сьогодні знімати контент, не хотів сьогодні знімати відео, але зазвичай, коли ти не хочеш знімати, виходить найкращий контент. Знаю, що ви не любите тренування, постійно перемотуєте їх, я знаю. Але я хочу вести саме такий формат відео, можливо, в подальшому буду щось міняти, але на даний момент мені заходить саме такий формат. А формат з розмовами буде в кінці відео. Поговоримо трошки по душах. У нас по плану тренування плечей, тому телепортнемося в день.
Let's go, baby.
Ми просто мовчки сидимо.
Що там?
Я тебе зніму. Подивися вниз. Так добре відчувається після читміла.
Да.
Да. Капець.
Що там, є сили після читміла? Чи, чи так собі?
Є, є. Щось хочеться взяти більшу вагу, але розумію, що технічно неправильно виконую вправу. Не знаю, що робити.
Ага.
Таке от змішане відчуття, знаєш. Вроді хочеться і технічно правильно зробити, з іншої сторони хочеться вагу більше взяти. От, зробив дропсет, все взяв.
Ага.
Можна сказати, подьоргав, а цим вже типу добився. Не знаю, щось трошки накидало, мені здається, завелика вага для мене, ну попробуємо. Якщо що, то зйомка завершиться відразу. У. Оп.
Випрямляй повністю.
Раз.
Легко.
А це, а це профі, пацани.
Ну, я що там?
І страхує, і знімає одною рукою. <laughs> Піздець.
Це, це просто.
Ух. Everybody wanna be a bodybuilder, but no one wants to work with heavy as we. Знаєш, хто це казав?
As fuck. As heavy as fuck.
As fuck as hell. Знаєш, хто так казав?
То.
Ронні Колман.
Отак.
Всі хочуть бути бодібілдерами, але ніхто не хоче піднімати важку вагу. Буду знімати останній підхід, так цікавіше дивитися. Я знаю, що вам так цікавіше. І мені цікавіше, в принципі. Фух.
Важко, важко, але треба переступати через себе. Що, cover up?
Було, да?
Якщо в камері це так само, як в цьому дзеркалі, то я буду в.
Так само.
Так що знаєш? Он ніг, правда, нема. Єб... Thank you guys for watching. вісімдесят.
Да.
Давай дев'яносто зробимо.
Як ти крутишся? Попробуй так.
п'ятнадцять.
Не встиг, да?
Фух. Легкий вес. Блять. Чекай.
Давай нахуй.
Пускай, легше, легше, легше. Ще. Ще два. Короче, цей транс пішов в шортиках з револьвером ззаді. Хватить, вже на подкасті натрендів. На смерть собі. Кевін Левроні. А ну подивись в камеру, так як Кевін.
Легко.
Єбать. Це ти надуло нахуй.
Без нічого, да?
Пиздец. Так без нічого, з бутербродами, блядь. Вот.
Диви, як ніби на гормоні, да?
Я бачу, в загальному вам дуже зайшли розмови по душах, давайте поговоримо. В загальному тематика сьогодні — це хейтери. Люди, які взагалі в житті, скоріш за все, себе нічого не представляють. І запам'ятайте одну істину, що люди, які вам пишуть хейт, вони, звичайно, не є кращими за вас. Значить, спочатку, коли починав вести TikTok, в мене майже не було хейтерів. Тобто були певні люди, які там щось писали. Пізніше, коли ситуація на війні усугублялася набагато більше, мені почали писати більше, більше, більше хейту. Там, чому не в окопі і так далі, ну, тематичні отакі коментарі. Спочатку, спочатку мене це не задівало, в принципі, але в подальшому я почав на це звертати увагу і дуже сильно за це парився через те, що я був військовий, і отримувати таку вдячність від людей, це прям було для мене дуже дивно, тим, що я витратив свій час, витрачаю свою молодість, витрачаю е, своє здоров'я на те, щоб якби йти на благо людей, а люди мені відповідь пишуть такі коментарі. Тобто, щоб ви розуміли, в Україні вважалось за щось негативне, це те, що ти просто відвідуєш спортивний зал. І які в них взагалі були аргументи? Аргументи були такі, що о, такі великі, не захищають країну, чому не в окопі, чому не в З С У, е, качки там useless, тому що вони не мають такі великі м'язи і не виконують свою функцію там і так далі. Ну, купа всього, купа хейту. Е, і пізніше мене це почало так прям зачіпати дуже сильно, тому що я військовий, я витрачаю свій час, я витрачаю свої ресурси, я витрачаю свою енергію, я витрачаю свою молодість, своє здоров'я на те, щоб захищати людей. А відповідь від людей я отримую такі коментарі. Ну, це для мене було дуже дивно. Я старався, щоб, я старався на це не реагувати, але все рівно підсвідомо це тебе так задівало постійно. Але свою думку ти не міг висловити, тому що ти був в таких м- кайданах, знаєш, і тебе немає, як сказати, свободи слова, тому що якщо щось не так. Коли я поїхав з Луцька, <clears throat> вони почали мені, вони почали мені писати коментарі в Тіктоці, в Інстаграмі, там, в Ютубі. А, ти такий херовий, ти втік і так далі. Зазвичай це фітнес-тренери з Луцька. Тобто люди, зачасту люди, які не платять податків, які на роботі неофіційно, які не служили, які не вносили ніякої користі в перемогу, як би там не було. <clears throat> І вони умудряються ще, знаєш, писати такі коментарі. Тобто вони показують пальцем на мене, а три пальці, які тут, вони дивляться на них. Розумієш, парадокс цього? Це взагалі просто якийсь нонсенс. І оці саме фітнес-тренери почали мені писати за мою форму. Де твоя форма, злив там і так далі, відкат, туди-сюди. Вони не розуміють, через яке дерьмо, дерьмо <laughs> я пройшов. Тобто, мало того, що було купа стресняка до самої поїздки, плюс планування цього всього, з'їзд квартири, переїзд, хто, є, хто знає куди взагалі, в, ну, невідомість. А, робота по дванадцять годин на заводі в Польщі і Сам переліт США. Тобто, <laughs> якби ти навіть тримав ідеальний режим в плані харчування, ти б все рівно не зберіг би форму. І ці люди, знаєш, ну, не розібравши ситуацію, стараються всунути своїх п'ять копійок, показати свою якусь там гіперкомпетентність, а можливо самоствердність за рахунок того, що от дивися кращий, от він злив форму, я не злив форму. Я не розумію, для чого це робити. Потрібно чітко давати звіт перед самим собою, не перед кимось, не рівняти себе, наприклад, я, ну я хоча б не гірший за цього хлопця. Так не можна думати, треба дивитися на себе старого чи стати кращим за себе старого. Оце саме головне. Я не боюся нікого і ніколи нікого не боявся. Взагалі. Навіть коли заходила мова про розправу один на один, вони відразу спригували, знаходили якісь аргументи, втікали від відповіді і так далі. Тобто вони розуміли вживу, що вони цього не вивезуть. На словах вони могли писати, що хочеш, коли я пропонував особисту зустріч один на один, всі ці люди ховалися кудись. Там купа військових мені писало, що давай, там я з тобою вийду, зараз я приїду і так далі. Ну це просто це пустий трьоп, я розумів це. Тому що це просто коментарі в Тіктоці. Я не дозволю нікому зіпсувати моє бачення, мою ціль, мою мету та той шлях, куди я йду. Тому що я сам зробив себе, ні мама, ні тато, ні дівчина. Ніхто не зробив мене, я сам побудував себе. Абонемент в зал купив собі я сам. Вирішив приїхати сюди я сам. Вирішив піти в армію я сам. Ніхто, ні один йобаний хейтер мені не заборонить мріяти про велике, про майбутнє. Нехай це в їхніх очах буде смішно, але я, сука, цього доб'юся і я це покажу. Ні один хейтер мені цього не заборонить і не змінить моє бачення, тому що я сам готовий змінити бачення тисячі людей. Залишаємося зі мною, підписуємося на канал і stay strong, guys. See you soon.